Прям, ні, тут до кінця цього року, із того, що я дивилася по тенденції, до кінця року, ймовірне, якесь попереднє, там, наприклад, або там намагання припинення вогню, або якась попередня невелика домовленість, як перший крок на якусь таку історію. Тобто це початкова історія, коротше. А, от, а всі основні, оці всі підписання більш глобальні, які можуть мати якийсь результат, вони все одно перекочовують на двадцять шосте, бо воно не буде одномоментно, на жаль. І воно як процес почалося в листопаді, і це програлося ще з мого річного розкладу, де я казала, що у нас дві точки на потенційний світ в кінці тунеля. Це весна, ми бачили цього року якраз весну, де почалися процеси, да, типу початок по перемовинам, які не завершились нічим. І от зараз як осінь, які вже більш активні. Осінь-зима, от листопад і там середина грудня. Чи можуть бути до Нового року хоч якісь мінімальні попередні, да, домовленості? Да, поки ще все ще можуть. Там, я ж кажу, хоча б припинення вогню, там, наприклад, тиждень припинення вогню, якась стартова точка. Чи буде вона надійною? Ні, зразу кажу. Кожного разу воно випадає дуже шатким, по двійці пентаклей, е, тобто, ну, типу, навіть якщо зараз там щось домовляться, воно буде порушено, бо росіянці там влуплять по своєму ж сараї на прикордонні, скажуть, Україна обстріляла, ну, все як завжди. А, от, і все воно повзе, зима, весна, і ще буде тягнутися, як собача пісня. <clears throat> В обхід Америки тут це питання не вирішиться. І вчора для іншого каналу якраз дивилися момент <clears throat> оцієї зустрічі в е, Англії Зеленського, там Макрона, <clears throat> де, як я кажу, хлопці заявили про те, що мають свої типу карти на руках і будуть представляти Америці там план, е, да, свій, свою варіацію плана.
Мгм.
І е, дивилися цей момент, що там по плану. Дуже цікавий момент. Е, дійсно випадає карта, випадала карта мага як певний інструмент, який хочуть застосувати для того, щоб зацікавити Трампа, типу, зацікавити Трампа. І воно більше в ключі, чи можна зацікавити Трампа? Правильно, або запропонувати йому більш вигіднішу зділочку, ніж пропонує йому Ерефія, і якусь персональну, як ми жартували, корону, да, яку йому нацеплять на голову і скажуть, що він самий коронований з коронованих, ну, якби президентів всія планети, Всесвіту, космосу, ну, коротше, і всіх ізмірень. І от щось подібне вони там намагаються, ну, продавити по відношенню до Трампа. Чи дасть воно результат? Там такое, тому що дивлячись, на які хромі кобилі під'їдуть. Але певні, дійсно, це не тиск, це саме, от, знаєш, бізнесові домовленості, якісь певні бізнесові цікаві пропозиції для Трампа, які можуть йому бути набагато цікавіші, ніж ем, взаємодія і співпраця з Росією в будь-якому її вигляді, воно, да, воно якби там дійсно присутнє. Тобто і план, да, передбачає скоріше зупинку по лінії фронту, ніж а давайте мінятися територіями, які не захопила Росія, на території, які не захопила Росія. Розумієш? Ну, типу, тому що зараз це виглядає по первинному плану саме так. А давайте ви поміняєте території, ну, ваші, на ваші ж території, які гіпотетично заявила Росія, що може заявити. Ну, такое. Срали, мазали, всім показували.
Ну, якщо все ж таки підхід до Трампа е, знайдуть, то ми розуміємо, що наступні мають затвердити його росіяни, як не крути, але вони теж мають слово. Чи є шанс, що їх задовільнить цей план?
Тільки, тільки через тиск. Знову дивилися це питання, тільки через такі достатньо цікаві, тискові якісь інструменти, які залишаються в тіні, а не напряму. Ну, тобто, бо російські чиновники, грубо кажучи, які оточують Путіна, вони зацікавлені в припиненні даже, ну, от навіть там на цьому, на лінії бойового зіткнення. Їм цікава ця пропозиція, більшості з них. І давить, і тиснуть будуть саме на те оточення, яке гіпотетично може або впливати на Путіна, або е, як знаходитися поруч із Путіним для того, щоб якось говорити про вигідність цієї, ну, справи, якби. Все. Е, да, у мене на, на грудень є обмін, він випадав постійно, має бути обмін полоненими в грудні. Його було видно, і воно продовжує бути його видно. Там з Китаєм цікава штука.
Наблизити мир.
Диви, яка ж ти цікава штука з Китаєм. М-м, там же не так давно, менше місяця назад, сплила цікава м- бумажечка з США, що вони будуть послабляти підтримку Тайваню.
Мгм.
І ця бумажечка ж сплила після того, як же ж були перемовні групи із Китаєм. І з того, що я дивилася, і який аналіз я можу побачити, да, тому що я дивлюся, що воно випадає. З Китаєм спробували домовитися таким чином, да, гра вдовгу. Ми поступово відходимо від питань Тайваню, ми поступово змінюємо риторику по Тайваню, ми поступово демонструємо вам, що ви, в принципі, можете е, не військовим, а скоріше тисковим шляхом загризти собі Тайвань, а ви натомість відходите поступово від співпраці з Росією по можливості е, на ту саму Росію або тиснете, або як мінімум не допомагаєте. Да? Типу не можеш почати тиснути, то хоча б, ну, хоча б не допомагай.
Мгм. Так, так.
І е, те, що ми бачимо по Китаю і спаданню темпу співпраці, як не крути, а там спадає темп співпраці. Китаю вигідна історія з Тайванем, і між Тайванем і Росією, а, Тайваню, о, ну, Китай вибере Тайвань. Росію він, Росію Сі Цзіньпін ніколи, жодного розкладу в мене не було, де ми говорили про рівність партнерів.
Китайці вважають росіян своїми васалами, як територію і як, ну, це нерівноцінні партнери. Чому ж вони тепер, я про росіянців, ганяють до Індії, штурмують того Муді, да, для того, щоб давай ми тобі і то, і безпілотники, і, і мігранти, і оця вся, оце все говно. Ну, тому що Китай починає відходити від цієї теми в угоду чого? В угоду того, що Штати е, будуть поступово відходити від теми Тайваню. От і все. Намагаються з нашого боку і з європейського боку, намагаються дожати по правосуддю. Типу, зупиніться там, де стоїмо, а там будемо рішати. Оце от те, те, до чого йде українська і європейська сторона. Намагається спочатку дотиснути США на те, що це найлогічніший, най, най, в правовому ключі найлогічніший, найправовіший крок, да, який тільки можливий, якщо ми вже говоримо про врегулювання. А, от, ну і щоб тиснули на Р Ф. От тут більше, більше до такого. Місцями так, вчора дивилася це питання, місцями так, ситуація стане трохи кращою, місцями, м- місцями все одно саме локально десь погано, от, ну і пов'язано з повторними ударами по тим самим об'єктам. У мене вчора випадало, що у нас під загрозою ті самі об'єкти в певних місцинах, які вже, ну, гатили і били, які і так уже поворухані і покалічені.
Мгм. Добити мета зараз основна.
Ну, да, да. Ну, загроза у нас є, вони одразу є, ну, бо тут туз, туз мечів. Причому вони і фронтові, і повітряні, ну, якби. Ресурсні об'єкти, знову якісь, це скоріше інфраструктура і виробничі об'єкти. Ну, я маю на увазі там заводи або, ну, ресурсні виробничі об'єкти, або ск-, ну, склади. Оця от історія, це прям вона первинна випадає. І за цей місяць а, в мене мінімум дві, мінімум дві, а можливо три точки а, обстрілу. Ну, тобто, якби, це скоріше, я підозрюю, що, мабуть, ближче до Різдва точно, новорічна ніч у нас точно, і десь от в проміжку а, на Миколая на Збройних сил летіло, і оце десь зараз там, скоріше за все, в середині місяця.
Мгм.
Тобто тут дві, дві-три точки за, за місяць обстрілів таких, ну, масованих.
Мгм.
Ну, по матеріалам там фінансовим воно у нас випадає, якісь фінанси нам надходять, це плюс-мінус. З постачанням е, озброєння у нас є якісь он старі домовленості, є намагання до нових домовленостей, але вони більше виглядають як, скоріше, як виробничі процеси е, на замовлення України. Давай отак от це назвемо, як виробничі процеси на іншій території на замовлення України. От ми перейшли в якусь таку допоміжну історію. Я не скажу, що це погано, але тим не менш це якби, ну, це краще, ніж нічого. Отак би я це назвала.
Хитро через якийсь е, третій шлях. Ну, це те, що ми з тобою навіть колись говорили, пам'ятаєш, ще коли на початку почали заморожувати активи, що я кажу, хитро, вони ж нам не дадуть грошима, вони ж будуть пропускати ці бабки через свою територію. Ну, типу, це ж буде хитро. Не, неважливо, хто, у кого ці конфісковані активи. Це не напряму дать трильйон е, Украї... Україні, да, і виділити. Ні, це, типу, ми вам зараз на цю суму пришлемо робітників, стройматеріали, там, я не знаю, ще щось, і ще щось. Тобто це через об, отакий от оберт. Воно йде в бюджет країни, у якої є заморожені активи, а повертається в Україну якимись там іншими, е, ну, коротше, матеріалами, грубо кажучи. Оце от більше до такого. Якщо ми щось і побачимо, тут є варіант, може не все, але частину ми побачимо, ми побачимо її через отакий фінт. Поки оце, і тут дійсно ЗМІ не брешуть, це вежа. Це найбільший камінь преткновення вообще цього всього процесу. Ми до останнього, і я так розумію, дуже навряд чи, судячи з розкладу, дуже навряд чи ми погодимося на якийсь подібний момент.